Я е, ходжу у шахматний клуб і е, їжджу на соревновання в Покров. І там мені подарували ці шахи.
Десята година ранку, Нікополь, центр міста. Дев'ятирічний шахист Мирон Швидкий займає вже звичне місце біля магазину та розкладає фігури. Поруч ставить коробку для донатів. Попри щоденні російські обстріли, хлопець грає з перехожими в шахи. Каже, якщо перемагає в партії, опонент має задонатити на З С У.
Де мені не приходила, мені просто приснився сон, що я збираю на, на військових. Ми освобождаємо нашу землю. Там треба думати. Там треба не на один ход вперед, а на два, на три, на чотири.
Хлопець навчається шахам понад чотири роки. Збирати донати почав минулоріч. Каже, тоді отримані тридцять тисяч гривень віддав благодійним фондам. Цього ж літа вирішив придбати дрон. З потрібних двохсот тисяч гривень зібрав чверть суми.
Це нічний дрон, та він літає, може летіти навіть далі, ніж Москва, і дуже-дуже високо. Поки я не збираю на цей дрон, я не планую закінчувати.
У Мирона найвищий четвертий розряд в шахи серед дітей. Тож, каже, обіграти його не так просто. Місцевий житель Олександр спробував і програв. Чоловік каже, працює в магазині неподалік, бачить тут хлопця щодня.
Зараз, наскільки я знаю, дуже багато людей перестають донатити, тобто всі, як кажуть, починають уставати від війни, але це ж неправильно. І цей хлопець наявний приклад того, як треба це все робити.
Деякі місцеві жителі допомагають Миронові зібрати гроші й без ігор в шахи. Як, наприклад, нікопольчанка Ганна. Жінка каже, часу зіграти в партію в неї попросту немає.
Це моє бажання допомогти армії, бо дрони завжди потрібні нашим військам.
Всеобічно допомагає Мирону в цій справі його мати Ірина. Жінка розповідає, аби поширити інформацію про збір, разом з подругою знімають короткі відео та викладають у соцмережі.
Кажу, так, все буде добре, все в тебе вийде, я в тебе вірю. Я його приходжу, питаю, скільки ігор було? Він там чотири ігри. Скільки програв, скільки виграв там. Він три виграв, одну програв. Ну, думаю, вау, супер.
Цього разу за три години хлопці задонатили майже чотириста гривень. Мирон зазначає, збиратиме гроші для військових, допоки не закінчиться війна. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.